Вітаю своїх глядачів, друзів, замовників та всіх, хто випадково заглянув на мій канал «Побачення з квітами». Одещина, північно-східна частина. Нарешті я впоралася зі своїм насінням і можу вам показати свій асортимент. Всім замовникам, хто мене замовляв раніше, я пропоную залишити відгук в коментарях про насіння. Це допоможе новачкам і тим, хто вперше зважився на замовлення. Вартість та кількість вказана на світлинах. Про деякі види квітів я розповім у другій половині відео. Про решту в наступних відео. Також я завжди згадую про будь-яке вирощування у своїх вирощування насіння у своїх попередніх відео. Все насіння з моєї колекції зібране з моїх квітів, тому можлива легка мутація сорту, але то не страшне, тому що квіточки можуть навіть деякі, не всі, а деякі можуть переопилитися і у вас буде новий гарний сорт. Умови замовлення наступні. Ви обираєте насіння. До речі, мінімальна сума незмінна, двісті гривень, як минулого року. Пишете перелік списочком, обов'язково додаєте адресу нової або Укрпошти, додаєте свій телефон, відправляєте мені на Вайбер або у повідомленні на ФЕЙСБУК. Посилання на сторінку ФЕЙСБУК та Вайбер буде закріплено в описі до даного відео. Якщо бажаєте бронювати, бронь тримаю лише проплачену. Оплата на карту Приватбанку, яку я вам напишу у відповідь до вашого замовлення. Надіюсь на ваше розуміння та толерантність, друзі. Цінуймо час та повагу один до одного. Від мене кожному сердечко. Хочу внести пояснення стосовно циній. Цього року є деякі відмінності, про які я промовчу, а скажу вам, цинії, що я пропоную, є однією великою різнокольоровою сумішю. В мікс Profusion входять ромашкоподібні, напівповні та повні сорти. Кольорів багато, якогось кольору більше, якогось менше, тобто це суміш. Вибачаюсь перед тими, кому я обіцяла, що буде окремо по кольорам. Але, друзі, так сталося.
Вечорниця матрони або нічна фіалка квітує кінець травня, початок червня, поєднується з будь-якими квітами в саду, інколи з трояндами, насівається і сходить самосівом. Також можна сіяти на розсаду, але квітує на наступний рік, тобто на другий рік посіву.
Пахуча квіточка. Цікавий вигляд мають квіточки гіпсофіли, які вже відквітували і засохли на стеблі. Їхні насінневі коробочки теж можуть прикрашати садочок і виглядати досить декоративно, тому що вони тримаються струнко і ось не осипаються. І ось такий вигляд мають вони при висиханні, тобто тримаються стійко і теж можуть бути прикрасою квітучих рослин. Нагадаю, що тепер липень місяць, початок липня, і квіточки мають короткий період квітування, але досить цікавий. Гіацинтовий дельфініум на городі. Без єдиного поливу, в сухій землі, але висіяний в грудні місяці, тобто пройшов деяку стресифікацію нашого південного клімату, чи була зима, чи не було, а він з насіння пролежало, і ось таким виріс мій дельфініум гіацинтовий. Якби була волога вчасна, він би був вищим, кращим, а так поки ось таке. Ось такий маємо результат. Але квіточка гарна, на жаль, квітує недовго, але симпатично. Має знизу зелений приріст, а доверху гарний колосочок квіточки. Мальва багаторічна, заквітовує на другий рік посіву, але є виняток побачити квітку в перший рік, якщо висіяти в лютому місяці, є можливість побачити квітучу рослинку. А взагалі заквітовує на другий рік від посіву.
Сокирки польові. Така собі природня ніжність. На мій особистий погляд, вони додають якогось провансу в садочку. Висіваються з насіння, в того ж року і заквітають. Бажано, звісно, звісно, щоб вони пройшли стратифікацію природню. Поєднуються з будь-якими рослинками в садочку. Маю ще одну новинку в садочку – це тютюн, але тютюн високорослий. Цікава така рослина для саду, постійно квітуча. Маленький мінус є її в тому, що вона, ця квіточка на день закриває свої квіточки. Але сама рослина дуже ароматна, має аромат приємний, квітує як білими квіточками світлішими, тобто ось вони білі ніби, а зворотня сторона все ж таки у них жовтувата. І ось такий жовтий, і зворотня сторона теж така сама. Замовляла я цю рослину як жовту, тютюн жовтий, але ось має такі два кольори. Цікава рослина, гарно кущиться, зростає як в напівтіні, так і на сонечку. Ну, більше на сонечку, звісно. Це просто клас. Починає квітувати дельфініум однорічний. Ось такі в нього кущики. Простенька квіточка, але добре насівається, добре сходить. І має такий фіолетовий колір, який я люблю в своєму садочку. Фіолетові, бускові, блакитні.
Ячмінь гривастий сіється прямим посівом в ґрунт, так і на розсаду. Дуже гарно поєднується з будь-якими рослинами в саду, декоративними кущами, трояндами. Коли починають визрівати насіння, можна зрізати колоски, і він випустить ще одні молоді гарні.